Всім привіт! Сьогодні ми хочемо розглянути другу тему, яку ми вибрали, це перекуси, кому потрібно і скільки прийомів їжі найкраще робити. 3 прийоми їжі, чи 5, чи 6. Ну, взагалі на перекуси у нас завжди йде така якби дискусія, тому що хтось рекомендує їсти 5-6 разів, хтось все-таки рекомендує їсти 3 рази на день. Взагалі я поділяю ту думку, що нормальній, здоровій людині, середньостатистичній, потрібно їсти 3 рази. Без перекусів. Тобто перекуси це були придумані якоюсь такою фітнес-індустрією років, напевно, 7-10 назад, коли винайшли оце правильне харчування, дробне харчування, їсти 5-6 разів в один і той самий час, тоді ви будете ніби худнути. Так, якась частинка, правди, в тому є, але користі для здоров'я там не дуже багато. І так само якась частинка 5-6-разового харчування була придумана в ті часи, коли були ще такі їдальні ніби старого типу, де також було сніданок, обід, полуденок, вечеря, друга вечеря. Це більш десь спрямоване на харчування для дітей. Так, дітям дійсно можна харчуватися 5-6 разів на день, тому що вони ще дуже активно ростуть, вони багато рухаються, для них немає такої шкоди, як особливо для тих людей, хто хоче схуднути. Тому, в принципі, саме ідеально це триразове харчування, коли ви не робите ніяких скачків цукру, інсуліну в крові, коли ви не дергаєте свою гормональну систему. Нормальне, ідеальне триразове харчування, без перекусів. Перекуси можливі в тому випадку, коли ви в дорозі не встигли з собою взяти поїсти, чи коли ви не спланували свій день і не очікували те, що у вас, наприклад, не вийде пообідати, не взяли лоточок свій на роботу, чи ще якісь інші обставини. Так, тоді, звичайно, краще не голодувати, не мучитись голодом, а зробити перекус. І то, якщо його робити, то також старатися, щоб він був правильним. Тобто не лише фрукти, а фрукти, наприклад, поєднувати з жирами. Це, наприклад, може там бути банан чи яблуко і горіхи, чи шматочок сиру, чи якийсь хороший батончик протеїновий. Можна так само, наприклад, заздалегідь вдома приготувати сирники чи сирну запіканку. Тому, якщо і робите перекус, то старайтеся, щоб він був правильним. Потім наступне, взагалі 5-6-разове харчування, воно може бути лише для тих людей, хто має, по-перше, це якісь патології чи симптоми захворювання, яким показане дробне харчування. Це, наприклад, при захворюванні жовчного, коли є проблеми з жовчним, то таке харчування показане, тому що людина повинна їсти невеличкими порціями частіше. Або для тих людей, хто хоче набрати м'язову масу. Також таке харчування 5-6 разів показане, тому що, в принципі, дуже важко з'їдати свої великі норми порції за 3 рази. Тому ті, хто набирають м'язову масу, також харчуються частіше, більшими порціями, тому що зараз, так як я вже сказала, це дуже важко з'їдати.
А якщо ви просто худнете або просто хочете бути здоровою чи підтримувати свою форму, яка у вас є, тоді я рекомендую триразове харчування.